Я придумала, приготуйте мені спершу вафлі. Я так золодніла. Звісно, почнемо з кавонового желе. Засипаємо суміш, желе в миску з водою і перемішуємо вінчиком. Коли суміш буде готова, то ми використовуємо вафельницю. Але не електрично, а силіконово. Бо у нас желе. заливаємо суміш желе у формочки. Ось так. Рівномірно кожен відділ. Готово. Бабуся, як вам моя задумка? О, дорогенька, я занадто стара для цих модних рецептів. Але ви тільки подивіться, яка ідеальна желейна вафля. Готово. Тепер мені потрібен шоколад. Беремо шоколад, дістаємо. Його треба розтопити. Коли шоколад стане повністю рідким, то зануримо у нього вафлі. Шоколад розтану. Зізнайтесь, вже щось нагадує. Але для повної подібності потрібне насіння. Я їх зроблю з шоколаду. Відсаджуємо на дошці краплі. А потім викладаємо їх на желе. Дивіться, вийшли желейні вафлі зі смаком кавуна. Джоді оцінить бабуся, що ви придумали. Я зробила класичне тісто. Переливаємо його в вафельницю на одну половинку. Тепер дістаємо какао. Висипаємо трохи в миску з тістом і замішуємо. Вийшло шоколадне тісто. Його заливаємо на другу половину вафельниці. Тепер накриваємо та чекаємо. О, аромат приголомшливий. Не вже все готово. Отак. Ідеальна вафля. Шеф, ви тільки подивіться. Перекладаємо вафлі на тарілку. Поливаємо зверху медом. Ось так. Звісно, нам треба прикрасити малиною та чорницею, щоб було смачніше. Посипаємо солодкою пудрою. У мене все готово. Шеф, хочете домашню малину? Можна. Я ніколи не проти. Дякую. Що відбувається? О, ні. Я втрачаю контроль над міксером. Бабуся, допоможи мені. О, Дякую. Тісто вийшло рідким. Але я вже вигадала інший спосіб зробити ваплю. Дістаємо пончик. Кладемо в вапельницю, накриваємо. Сильніше натиснувши, щоб напевно. Ось побачите, це буде смачно. Джуді, спробуй. Ох ти, ви все приготували? Яка краса! Це виглядає дивно. Що всередині? О, це пончик. А що він робить у вафельниці? Добре, спробуємо. Смачно! Я люблю пончики. А що тут? Ух ти! Вафлі з ягодами! Таке я обожнюю. Дуже дуже смачно. Смакота. А що там далі? О, ці вафлі нагадують шматочки. Кавуна. Давайте швидше спробуємо. Ммм, вони жалені. Здорово, все дуже смачно. Шеф, перемога ваша. Ти ж моя улюблена дівчинка. Вона зробила правильний вибір. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. Я розбила всі 10 штук. Ну годі, забули. У мене є маршмелок. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Все буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамеллю. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину, розбиваємо кілька яєць у миску, Шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Слона їх збирає, а потім віддає. Ми складимо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках: половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель-бардників, перемішуємо, збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо із зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула. Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки. Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленю, а із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля. Готово. Вийшло. Смачного дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок. Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво. Спробуємо. М -м, як смачно! А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива жахливий фломастер. Все найкраще підходить для мого малюнка. Хочу молочний коктейль. Чудова ідея, Джуді. Дженіс, ти щось вигадала? Так, мені потрібні газовки і формочки для льоду. Відкриваємо баночку фанти, заливаємо кожен смак у форму. Готово. Тепер беремо морозну фанту. Під одного виду морозить відкриваємо. Спробуємо. Ого! У мене в роті все захололо. Ой, скоріше заморожуємо кригу у формах. Клас! Виходить! Чудово. Перекладаємо літо довгий килих. Заливаємо спрайтом. Вставляємо трубочку. Готово! Бабуся. Прибери від мене броколі. Що ти вигадала? Я вирішила зробити для маличі Джуді корисний смузі з овочів. Кладемо броколі, витискаємо сік. Далі моркв'яний сік. Так. Готово. Сам коктейль, я залю, грейпфрут Приберемо серединку. Переливаємо, вставляємо трубочку. О, Дженіс, бачу, що тобі також цікаво спробувати. Тримай, Люба. На всіх вистачить. Дякую, спробуємо. Яка гидота! Мене зараз знудить Але не при бабці. Ой, тобто так смачно, бабуся. Ти перевершила себе. Дякую, Люба, я старалась. Шеф, як у вас справи? Я зроблю класичний молочний коктейль. В одному блендері буде полуничний, полуничне морозиво і полуничний сироп, а в другому блакитний з шоколадним морозивом і чорничним сиропом. Залишилося все залити молоком. Закриваємо кришки, вмикаємо та чекаємо. Готові коктейлі переливаємо у келихи. Прикрашаємо збитими вершками. Два коктейлі, вдвічі більше шансів виграти. Я прикрасила зверху посипками. Закриваємо, вставляємо у шолом з трубочками. Вуаля можна подавати Джуді смачного. У мене немає слів, Ви зробили бомбічні коктейлі. А це що? Коктейль у грейфруті. Пахне не дуже. Але я маю хоча б спробувати. Заради бабусі. О, ні, яка гидота Смачненька. Добре, що далі? Цей шалом виглядає прикольно. Одягнемо. Трубочка. Спробуємо. Ммм, як смачно. Таке мені подобається. Клас. Так. А цей коктейль такий величезний. Хочу скоріше спробувати. Класно, але нічого особливого. Вирішено. Шеф, ви перемогли. Як мило. ви заслужили на перемогу. Друзі, біжіть швидше сюди. Фредді піма Венді потрібно сховатись швидше. Я знаю, що вони точно побігли сюди. Можливо, вони у коробках. Мамочки, мені здається, вона шукає. Я відчуваю він прямо наді мною. Лише б не я, не я. Хм, нічого не чую. Добре, я вигадав, як витягти їх звідси. Додамо трохи року цьому місцю. О, ні, моя коробка. Відлетіли. Як же голосно. Я нічого не чую. Вуха болять. Так, я завжди знав, що важкий рок мені пригодиться. Тепер соло на гітарі. Друзі, а Фредді класно грає. Так, мені теж подобається. Давай Фредді, підпалюй. Та я тепер фанат року. Це найкраще що я коли. Продовжуй Фредді. Рок, рок, рок! Та завершальне. Все. Тепер я можу усіх упіймати. А, Що? Ні, тікаємо. Ховаємось швидше, ховаємось. А, Ховаємось. Мамочки. Я тебе знайшов. Попрощайся з друзями. Мінус ще один. Ходімо далі. Якщо ви хочете пограти зі мною, то давайте грати. Цей смердючий сир точно когось прожене. Думаю, що мешканцю цієї коробки він не сподобається. Звідки такий сморід? Мене зараз нудить. Дивно, значить, там нікого немає. Фу, ледве тримаюсь. Я відчуваю, що у цій коробці хтось є. Спробуємо дати йому понюхати сир. Ой, що це? Бе, пахне жахливо. Там точно хтось є. Треба засунути сир всередину. Це жахливий сир прямо тут. Я задихаюсь, якщо не приберу його. Бракує кисню. За моїми розрахунками він уже повинен вилізти. Якось довго. Мені треба на волю, я більше не можу. Аби Фредді не помітив. Так обережно вилазимо, а тепер ховайсь, поки мене не спіймали. Не може бути. Він втік. Я знав, що там хтось є. Добре, я продовжу пошуки і усіх знайду. Боже мій, Фредді знову поруч. Що він там робить? У мене з собою ціла валіза із солодощами. Вони точно не зможуть встояти перед такими смаколиками. Почнемо з маршмелоу. То був сміх. б це означало. М -м, цікаво. Солодощі. М -м, дуже хочеться поласувати. Шоколадка, ще шоколадка і маршмело. Вау, як здорово! І ще смаколики. Отак. Моє перебування в коробці стане більш радісним. Ей, хто це? Це Олівія. І кіткат дістанеться мені. Ні, мені. Зберу всі цукерки, щоб вони нікому не дістались. Кай. Ну а тепер поласую. Отак я сама щаслива! Ого! Сіла купа. Стоп! Що? Ку-ку, я знайшов тебе ласуня. Попалась в мою пастку. Ні, прошу тебе, Фредді, ні. Відмінно. Яку ж коробку обрати далі? Можливо, оці хтось сидить. Мамочки, де бенді? О, ні, Фредді Хтось кричав. Здається, звук шов звідси. Подивимось. Хм. У цій коробці коробка поменше. Гаразд, подивимось, що під нею. Ще одна коробка. Фредді купився на мій пранк. Та що за жарти. Не люблю, коли з мене сміються. І тут нікого. Зачекайте, це ж подарункова коробка. Подарунок для мене. Цікаво, що там. Як це мило. А! Конфеті? М -м, моя голова. Ха-ха, ха ще більше конфеті. А, який жах! Та я тебе знищу. Треба ховатись. Ну, все. Ви не на жарт розлютили Фредді! Я дістану людину з цієї коробки, чого б мене це не коштувало. Все, що куля. Він пробиває коробку кулями. Ще пару дірок не завадить. Я знайшов тебе. Упс. І ти нікуди не втечеш. Бувай, пранкер. Це було цікаво. Хто наступний? Тільки не я, тільки не я. Апчі. Здається, я когось чув. Я дістану тебе голими руками. Е, тримай попіт. Може, йому сподобається. Це ж так заспокоює. Отак. Мені подобається. О, ні. Попит? А мені потрібна людина. Добре, спробуй ще раз. А як щодо до кактуса? А -а -а -а! Мене щось укололо. Кактус! Ну, все, Тобі точно хана. А ще у мене є червоний перець. От підкріпись. Червоний перець? І навіщо він мені? Хоча до мене прийшла одна ідея. Я зможу спалити цю коробку в попіл. Поїхали. А чому так спекотно, мамочки? О, ні. Ідея з перцем виявилась поганою. Мене знайшли. Бувай, бувай. Ну що ж, мені залишилось знайти одного хлопчика. І я вже придумав щось цікаве. Підніматиму коробку за допомогою автомата. Подивимось, хто тут. Хм, Нікого. О, ні. Так, Фриді мене точно знайде. Потрібно щось вигадати. О, ідея. Ховаємось у іншу коробку. Я бачив там того хлопця. М -м -м, куди ж він зник? Добре, спробуємо іншу коробку. Потрібно скоріше пропилити отвір. Ага. Ось і ти. О, Фредді! Як мені страшно! А тепер не відволікай мене. Що? Чому ти не біжиш від страху? Ну що, Фредді, спробуй дожене. От звідси. Ста без проблем. Бувай, бувай. Це було просто. Ти від мене не втечеш. А, врятуйте!